Всім привіт! Пройшло вже, напевно, більше 2 місяців, як я був тут на пасіці, на самому заброшеному точку. Мені навіть писали докори, що я більше приділяю уваги природі, грибам, лісу, аніж бджолам. Так, дійсно, листопад, жовтень – це такі місяці, що і навіть і грудень, і січень – такі місяці, що я просто люблю бджіл, і мені моя любов до бджіл не дозволяє приділяти багато уваги в листопаді бджолам. Але сьогодні не той день. Сьогодні мені треба приділити їм увагу, тому що в мене почалася зима, практично справжня зима, пролітає невеличкий сніжок, третій чи другий день мінус цілу добу, і нам не прогнозують ні обльоту, ні перельоту, нічого. Нам прогнозують тільки дощ, слякоть, мокрий сніг, невеличке потепління і величке похолодання. Тож пора заносити бджіл. Сьогодні заносимо перший точок. Але я б хочу показати не свій точок, не бджіл і тим паче не хату. Я ще у вересні познімав будиночки із осміями. Зараз я покажу, на яких я проводив експеримент. Я будиночки ці не чистив. Так як я це роблю кожної осені, кожного грудня я вичищав усі будиночки і вважав, що так я борюся із паразитами. А якщо не боротися з паразитами, то осмій заселення будиночок буде вкрай погане. Так, я хочу сказати, що заселення осміями будиночків, яких я не чистив, на цьому точку у мене в цьому році 100%. От взагалі 100-100%. Не 80%, не 70, не 85, не 90, а всі 100%. Зараз покажу всі будиночки. Заселення вийшло краще, аніж там, де я вішав нові будиночки. Тож, у мене складається враження, що, можливо, я чищу кожен рік просто дарма. Зараз я покажу інші будиночки. Так, оце всі будиночки. Раз, два, три, чотири і той п'ятий. Були заселені отут у мене на дикому точку осміями із будиночку, який я не чистив, а так повісив в дикому стані. Навіть два будиночка я вішав в дикому стані. Отут серед цих п'яти два будиночки минулорічних. І я навіть не можу по вигляду визначити, де позаминулорічні, а де минулорічні будиночки, вони виглядають всі однаково. Якщо вони всі однаково виглядають, у мене з'являється Така думка, що, можливо, не треба чистити. Все виясниться тоді, коли ми вскриємо оці очеретини з цих будиночків, і я подивлюся, що на місці оцих красиво запечатаних трубочок, що всередині. Якщо всередині все окей, то я, можливо, перестану вичищати осмій. Кожен рік я буду робити це лише для продажу. Тож, поїхали додому. А ні, я ж забув, ми ще бджіл не занесли. Заносимо бджіл і їдемо додому дивитися, що всередині трубочки. І так, бджоли з степового точку вже у зимівнику, в хаті занесені, зимують до весни. А ми продовжуємо розбиратися, чи варто кожного року колупати очерет для своїх потреб, чи, можливо, це робити взагалі не потрібно, а якщо і потрібно, то раз на 3-4 роки, а не кожного року. Так ось, оцей ось будиночок, йому вже 2 роки, він відпрацював 2 сезони, я його впізнав по ось цим ось маленьким цяточкам. Ці цяточки — це ніщо інше, як екскременти. Коли осмія народжується, вилазить вперше з трубочки, з кокону, а потім з трубочки, вона тут же на місці, буквально в сантиметрі від виходу, випорожнює себе все, що вона вживала, коли була лялечкою чи гусінню. Ну, в общем, поки йшов метаморфоз в самому коконі. А це випорожнення, це первинні випорожнення новонароджених осмій. Тож в цьому будиночку в мене було їх 6 висіло на цьому точку, де я привіз домики не розібрані, будиночки не розбиті, не розколоті. І два будиночка були з осміями, оце один із них, а 4 свіжих на всяк випадок. Так ось, всі шість замуровані відмінно. І зараз я перевірю, чи є яка різниця. Ну, по вигляду є різниця. Ці будиночки замуровані краще, ніж ті, що я вішав із коконами. Тепер подивимось, чи є якась різниця, вскривши трубочки. І побачимо, чи варто для себе кожного року колупати цей очерет, чи, можливо, можна 2, 3, 4 роки використовувати одні і ті ж самі будиночки без втрат осмій і їх працездатності. Зараз ми все дізнаємось. От так. Ну і починаємо розбирати трубочки. Ось така одна із найдлинніших. Так, вже я її Щось тут. О! Оце я не знаю, чи видно вам? Такого кокона я ще не бачив. От такі кокони. Зараз я поставлю. Начебто мені здавалося ціла трубочка, але що тут? Ось такі кокони. Причому усі. Жодного цілого. Трубочка йде просто у смітник. Інша трубочка теж закрита, ціла. Мені дуже хотілося, щоб тут всі осмії були цілі і паразитів було по мінімуму. Набагато менше роботи. Ну що, личинки мух, кліщі. Далі наче цілі кокони. Наче цілі кокони, але вони ось такі. Один кокон. Один кокон цілий. Але вони ось такі. Вони такі всі. Я вперше стикаюсь з таким. Із двох трубочок цілих аж три кокона. І ще одну. Та ти подивися, що воно робиться. Кокони з'їдені. Цілий один кокон. І то поїдений кокон. А такого я ще не бачив. У коконі ще один кокон. Все з'їдено.
Всередині коконів ось таке трухлятиння. Ось вам чому трубочки не тільки треба чистити від паразитів, а ще і не треба покупати. Отака трубочка, ну, нормальна ж трубочка, нормальна, чиста, гарна, запечатана, ідеально. Коштує, напевне, не гривнів 30. Розпечатуємо. Я в шокі. Я такого ще не бачив. Ціла трубочка, це вже п'ята. Подивіться, що тут відбувається. Жодного цілого кокона. Хтось прийшов, поїв бджіл. Причому поїв їх уже досить дорослих. І пішов. Усі кокони ось такі. Останній кокон, я сподівався, що він цілий. Він з'їдений. Всередині трухлятиння. Жодний цілий. Я вирізав 5 трубочок, із 5 трубочок по 30 гривень ми наколупали 3 кокона. Схоже, що вони ще живі. Я трохи збентежений, я не очікував. Дуже-дуже-дуже гарно запечатані будиночки і ось така кількість усього. Я навіть не знаю, що воно таке. Я такого ніколи не бачив, щоб кокони були поїдені, наче це поїла миша. Так, слідуюча трубочка, слідуюча трубочка. Слідуюча трубочка. Кліщі поїдене все в хлам. Жодного живого кокона, жодного. Давайте оцю. Ця наче важка. Я в шокі. Жодного живого кокона. Це все якийсь хлам.
Це все якийсь хлам і осмія корнута своєю персоною. Сміттєве відро, все змітаємо. Ну і ще парочку очеретяних трубочок. Я такого ще не бачив. Не були в мене роки із великою кількістю паразитів і всього остального, но щоб ну такое. Ідеально запечатана трубочка. Просто ідеально запечатана трубочка. Вона важка. Видно, що тут є кокони, нема питань. 30 гривень за трубочку. Хто купує не розкриті, він, мабуть, думає, і менше роботи, і самого очерету не треба ніде думати, де брати. Але після відкриття от така штука. Я просто в шокі. Не купуйте ніколи гарних, красивих, запакованих очеретин. Купуйте тільки вже кокони, які можна подивитися, пощупати, помацати і порахувати. Ви знаєте, я роблю висновок, що я, мабуть, зря цим займаюсь. Алілуя! Одна <laughs> осмія ціла. Я роблю висновок, що я зря це все роблю. Дуже багато сміття, дуже багато паразитів скрізь. І всі трубочки, ви бачили, я показував, вони всі дуже класно і охайно запечатані. Але у них усіх, це вже 12 чи 10 чи 15, отаке всередині із десятка трубочок у мене ось така кількість коконів. В кращому випадку колонія осмій не збільшиться, а залишиться така, яка була. А в гіршому вона зменшиться, а потім і зовсім зникне. Після зникнення осмій зникнуть і паразити. І після зникнення паразитів років через 10 можна буде щось відновлювати. Отак працює природа. Отак працює природа. Так що, якщо хто хоче розводити осмій, а не паразитів, Доведеться кокони кожного року виймати. Це не така вже й важка і страшна робота, але ж якщо можна позбутися будь-якої роботи, чому б це не зробити? Ну тут не вийшло. Треба кокони чистити кожен рік. Якщо, звісно, ви збираєтесь розводити осмій, а не ось таких ось кліщів. Ну що, експеримент завершено. Експеримент я вважаю вдалим. Результат чіткий і ясний. Висновки зроблені. Будиночки заповнені невдало, ну це вже інше питання. Дякую всім за увагу та терпіння.